А можна я піду із вами? Не можна. Залишся, синочку. Ти будеш моїми руками, вбиратимеш тата сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни, потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю, навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся. Та просто тебе дуже шкода. Синочку, рідненький мій скарбе, ми з татом завжди з тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль журбою. Не зникне, матуся, ніколи, і візьму у руки меча, бо все стало пеклом відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати, ми сильні господарі в нім. Замовкла матуся навіки, застигли в повітрі слова, і линуть криваві ріки, сивіє його голова. Всю мужність від мами й тата малесенький син перебрав для того, щоб ворога вбити, який його вбивав.